Після важкого робочого дня хочеться побалувати себе чимось смачненьким. Я готую ось такий пиріг з яблучками. Він дуже швидко готується, займається близько десяти хвилин, а потім просто випікається.
Беремо дуже смачні яблука, ароматні, для того, щоб пиріг у нас вийшов дуже ароматний. І нарізаємо їх на кубики. Їх можна або чистити, або ні, як ви забажаєте. Якщо ви любите менше яблук, можете покласти менше. А я люблю багато яблук, тому приблизно таку кількість, щоб повністю покрило моє маленьке деко. Висипаємо яблучка на деко і можете, якщо бажаєте, посипати ложечкою цукру. Яблука будуть виділяти сік, посипаємо ложечкою манки. Можна трішки отак помішати. Чотири яйця розділяємо окремо білки, окремо жовтки і будемо їх окремо збивати. Спочатку взбиваємо білки, попередньо додавши дрібку солі.
Збиваємо до досить такої гарної піни, але це займе приблизно дві-три хвилинки, робиться все досить швидко. Ось так у мене вийшов стоячі білки. Тепер збиваємо жовток, додаємо цукор, трішки все перемішуємо, не потрібно робити піну, також додаємо кефір або просто кислячок і олію.
А тепер сама головна хитрість. Потрібно додати в тісто соду з уксусом. Оцет ми додаємо столову ложку в рідину і ще трішки все збиваємо. До жовтків ми додаємо муку. Для зручності я, як завжди, використовую півлітрову баночку. До борошна додаємо чайну ложку соди. Ось так можна трішки перемішати. А тепер треба швидко все перемішати. Виходить досить густа маса, але ж сюди ми ще будемо додавати наші білки.
Я додала половину, тепер на середній швидкості перемішую разом з жовтками, для того, щоб вийшла однорідна маса без комочків.
Додаємо другу половину білків, акуратно перемішати, для того, щоб зберегти ось ці бульбашки, які знаходяться в білках. І саме на цьому етапі сода і оцет, які знаходяться в нашому тісті, почнуть взаємодіяти, і тісто почне підніматися, ставати повітряним. Достаємо наше деко з яблучками і пересипаємо зверху тісто.
Тісто все ще піднімається, тому що в ньому відбуваються процеси гасіння соди.
Ставимо в духовку на сто вісімдесят — двісті градусів на тридцять п'ять сорок хвилин.
Але ви повинні слідкувати за своєю духовкою. Перевіряємо на готовність. Він гарячий, потрібно, щоб він трішки вичахнув, і будемо його виймати. Беремо блюдо, накриваємо
і перевертаємо. Обожнюю запах домашньої випічки, коли її витягнеш, і вона ось так гарно парує ароматами яблучок. Такий пиріг готувати досить легко, все змішав, це займає близько десяти хвилин і поставила в духовочку. Пиріг вийшов достатньо вологим, ароматним та ніжним. Але якщо ви хочете, ви можете його чим-небудь помастити варенням або згущенкою. Бажаю всім смачного, бувайте!